Подивись і скажи, куди рухаються кульки з сердечками? Вгору. Куди падає попкорн? Вниз. Звідки і куди падають зірочки? Зверху вниз. Звідки і куди летять срібні кульки? Знизу вгору. Звідки і куди спускається павучок? Зверху вниз. Звідки і куди летить ракета? Знизу вгору. Куди стрибає м'яч? Вгору. Куди рухаються сходи ескалатора? Вниз. Звідки і куди стрибають кульки? А спускаються куди? До зустрічі! Пограємо ще.